Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні невеличкий огляд новинки каталогу номер два. Це нові помади е, серії The One Smart Sync, п'ятнадцять відтінків, насичений колір, зволоження до восьми годин, масло ши та масло какао у складі. Мені помада сподобалась, я її протестувала вже. Вона кремова, гарно лягає, насичений реально колір. Вона трошки темніша, ніж вона у каталозі. І хочу показати, які в мене є відтінки. Оце вони. Почну з останнього. Це відтінок у нас міцна кава. Він коричневий. Що видно, так, мабуть, отак буде краще видно. Ось він в каталозі. Оце вона. Ось. Це оцей колір. Він гарно коричневий колір. Далі шоколад такий. Наступний колір, оцей е, пробувала я. Я його так от бачу, що далеченько видно. Оце ця помада, це дивовижний мокко сорок третя. Вона, бачите, більш насичена. І вона така гарна, сливова, можна сказати, ягідна, отака. Дуже гарний колір. І бачите, набагато темніше, тому беріться до уваги. Далі, наступний колір. Це в мене е, ніжний рожевий. Ось вона в каталозі. Ну, чесно, взагалі не рожева. Бачите? Вона більш беж, такий беж-розовий. Далі, наступна помадка в мене золотава карамель. Ось о, карамель, ось вона. Біля неї, бачите? Взагалі не карамель на губах в каталозі, а насправді вона реально карамель, як то іриски були. І остання помадка – це чарівливий нюд, це тридцять п'ята. Вона гарний нюд, тут він дуже-дуже світлий, а насправді це гарна нюдова помада. Отже, майте на увазі. Крім того, хочу сказати про акцію. Якщо ви придбаєте одну помадку, то можете придбати за сто двадцять дев'ять гривень туш п'ять в одному акційну. Крім того, в цьому каталозі гарна акція. Це по кількості помад. Якщо ви придбали одну помаду, вона сто дев'яносто дев'ять. Якщо від трьох до дев'яти помад дається знижка сорок вісім відсотків, кожна помада буде вартувати сто сімдесят дев'ять гривень, на двадцять гривень дешевше. І якщо ви придбаєте від десяти до чотирнадцяти, то буде знижка п'ятдесят два відсотки і кожна помадка буде вартувати сто шістдесят п'ять гривень. Це дуже вигідно.
Але суперприз! Якщо від п'ятнадцяти помад та більше, ви також маєте знижку п'ятдесят два відсотки, але ви ще отримаєте в подарунок гаманець жіночий. Він одразу вкладається в замовлення. Отже, хто хоче гаманець, ваших п'ятнадцять е, подруг або менше подруг, але які дуже люблять декілька мати помад, то ви зможете ще отримати такий гарний подарунок. Скільки помад, стільки туші по акції сто двадцять дев'ять. Отже, це гарна пропозиція в каталозі номер два. Напишіть в коментарях, який вам взагалі сподобався колір. Дуже мені інтересно, бо це новинка. Поділіться своїм досвідом, якщо вже спробували десь е, на якомусь б'юті-центрі. До нових зустрічей!